Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, знаходимося біля нашої відгодівлі. І сьогодні на нас чекає трішки така <laughs> цікава справа. В общем, сьогодні треба трішки буде попрацювати. Наші відгодівельнички сидять, слухають. <laughs> Зайшов в двері, відчинив, і вони попідскакували. Лежали, відпочивали. Сьогодні плануємо забій кабанчика. Ну, а можливо, свинки, не знаю. Хто самовільно вийде <laughs> з клітки, відчинимо. Хто перший пішов на виход, той піде на забій. Є тут парочка таких цікавих, які не дають прибратися. Каліточку тільки відчиняєш, і вони рвуться на вихід. Так що ми їм дамо сьогодні таку можливість. Наш кабанчик, внутрячок, якого ми оперували, зробили кастрацію. Ось, як бачите, місце операції вже практично там нічого немає. Трішки-трішки кірочка така зверху ще є, яка з часом відпаде і залишиться невеличкий шрам. Все. Кабанчик почуває себе супер. Росте, корм споживає, вагу набирає. Так що все чудово. Не знаю, яка вага у наших відгодівельничків, ну але на вигляд так виглядають потужно. Сьогодні їм 169 днів від народження. Ну, скажімо так, практично 170 днів. Це 5,5 місяців виходить. Взяв, підняв їх, щоб було більш зрозуміліше, як вони виглядають. Ну, я думаю, вага десь 140 плюс і легко. Так що непоганий результат. Будемо по трішки вже розпочинати забій і потрішки розпочинати реалізовувати. Це поросятка від нашої Міли, яка покривалася хрячком Максимус. Сподобались мені результати, які вони показали, цей тандемчик. Так що можна рухатися в цьому напрямку непогано. Ну, протестуємо. Протестуємо ще інші, скажімо так, схрещення різного виду. Є в нас дюрок, є в нас петренчик. Цього разу, до речі, десь через 2 дні, 19-го, получається, березня, срок у Міли знову до опоросу. І вона цього разу покрита петреном, нашим петреном, нашим Тімоном.
Так що ось такий результат. Свинка йде на слідуючий опорос, а її перші поросятка вже йдуть на забій. До речі, це ідеальний варіант. Я маю на увазі те, що свиноматка ось за слідуючим опоросом зараз опороситься, і поросятка біля неї ще будуть 30-35 днів. От за цей період якраз можна всіх прибрати, і звільняється місце, і ви знову ставите на відгодівлю поросят. Тобто іде отаке коло, якщо є місця для відгодівлі і для свиноматок, тобто можна розраховувати таким чином, що поросятка, які поставлені на відгодівлю, вони до того періоду, коли свинка, ну якщо все чудово, дасть слідуючий опорос, то вони вже з відгодівлі знімаються і уходять, а на їх місце приходять уже слідуючі поросята від тієї ж свиноматки. Не завжди так трапляється, але, ну, як на мене, це ідеальний результат. І в такому режимі, якщо працювати, то такий графік і такий ритм, він, ну, дає свої, так скажемо, позитивні моменти. На Херсонщині я також намагався працювати в такому ритмі, але <laughs> не завжди це, так скажемо, получалося, того що ой, то свинка перегулює, то трішки щось, якісь проблеми, то поросята не дуже добре набирають вагу, то запоносили, то ще якісь моменти. Ну, тобто, дуже-дуже багато є різних факторів, які на це впливають. Так, у нас все готово. Можемо розпочинати. Помічниця наша теж готова.
Всім привіт! Вперед до праці! Будемо зараз пробувати <laughs> валить.
Так, ну що, баба, хто хоче? Хто хоче на вихід? Давай, хто? Хто хоче? Давай відро.
Бистро ти, раз і все. Як ото талант не проп'єш.
Як так? Як так, то рвуться на виход. А як так, то не хочуть. Відчувають, що щось не те.
Ну, вони ж не дурні.
Да? Дівчинка в нас. Дівчинка. Готово. Також готуємо часничок до посадки. Ось придбали посадкового матеріалу 6 кг. І зараз потрібно це все діло приготувати. Серединки окремо вони не беруться, а те, що потрібно, ось відокремлюємо і будемо потім висаджувати. Як тільки стане на погоді, відразу треба це все діло вкинути в земельку. Є у нас трішки ось і озимого часничку, але цього замало, тому що для тієї справи, якою ми плануємо займатися, для копчення, для маринадів потрібно дуже велика кількість часнику. Так що оцей озимий, що в нас тут знаходиться, він далі піде для того, щоб, ну, скажімо так, взяти сімена і далі збільшувати і збільшувати його кількість. І в подальшому використовувати, ну, більше озимий. Він і зберігається краще. Ну і сам часник, він більших розмірів, і з ним і працювати краще. Трішки попрацювали, і наше м'яско вже на столі. Все. Працюємо далі. Більшу частину м'яса пустимо на переробку і пропустимо через коптілочку і будемо коптити. А ну, деяку невеличку частину, які там залишки кості, галяшки, таке, голова і все інше, ребра, то ну, тут на місці підуть на продаж. Так, Зай, розповідай, що будемо коптити і яка буде продукція.
Так, хочемо закоптити сало, хочемо закоптити підчеревину, також балики, м'ясо із задньої частини. Ну, подивимося, яке там можна буде, ну, закоптити, щоб воно тримало форму і було гарне. Ну, поки все. Поки що будемо на цьому.
Поки на цьому наш асортимент закінчується. По цінам вже поки ще нічого не знаємо.
Нічого не знаємо абсолютно.
Да. Бажаючи, хто хоче придбати, під відео і в першому коментарі я закріплю номер дружини. І можна буде до Валі писати на Вайбер, звертатися і замовити з цього всього, що ми ну, перерахували цю продукцію. Також можна замовити, є в наявності вже сьогодні ще натопимо. Ось в баночках стоїть смалець. Валь, покажи.
Да. Ну, такий є літровий.
Ось є півлітрові, літрові, да, смалець, який можна теж замовити. Ну, по цінам також ми ще нічого не знаємо.
Все є, а по чому не знаємо.
Все є, да. Ви замовляйте, а ціни, ну, ціни будуть демократичні, скажімо так.
Да.
Все буде норм.